Всім привіт, друзі! З вами знову я, Емеральдо, і сьогодні буде дуже круте відео. І воно буде по башенкам. Так. Ми сьогодні будемо різні способи пробувати, щоб не померти у minecraft. Як ви бачите, тут дуже багато скрині, дуже багато таких стовбів. Вони йдуть до 320 блоків. 320 блоків. Капець, офигеть можна. 320 блоків. Коротше, не будемо тягнути час і починаємо так. Це копиця сіна. І ми це виживання будемо робити. Так що почекайте, поки я піднімаюсь. Так, друзі. Нажимаю на. Так. Зараз буде дуже класна штука. Починаємо так. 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 Ні. Зачекай. Так, друзі, ми це будемо робити в креативі, я подумав, тому що це буде иначе дуже складно. Так. Давай. Чого я з першої спроби це зробила, але все ж таки це класна штука. Можете спробувати цю штуку. Це дуже класно. І це все я, тому що я це будувала і не вважайте увагу. Так, оце і оце. У нас буде дві штуки, які можна буде. Спойлери, я не хочу спойлерити. Коротше. Так, друзі, я не думаю, що ви всі знаєте оцей саслизу, це так же, як і стопком сіна, так що і з рухлим снігом. Це буде вже поскладніше, але добре. Давай починаємо, починаємо, починаємо. Так, давай, давай, давай. Бачили, який я профі? Бачите, який я професіонал? А тепер. От, до речі, спойлери. Коротше. Булава. І от чого в мене отут. Оце того, що я хотів булаву попробувати. Я хотів попробувати, щоб на булаву так спробував булаву. Що з цим, як з Варденом сражався.
До речі, хто хотів узнати, на чому я граю, я на бедроці граю. Подивитись, скільки в мене корівок. Так, на Вардені я не хочу це использовать, ведь Варден, иначе, ну це як, це дуже складно буде. По-перше. І по-друге, ну, Вардена дуже страшно буде. Коротше, піднімаємося. Якраз засіку, за скільки я піднімусь туди. Так, 320 блоків. Не хухри-мухри. Блін, трошки сломало, але все ж таки. Нічого страшного. Не хухри-мухри. 320 блоків. Ви хоча б чули таку цифру? Капець. До речі, грайте на бедроці, тому що в бедрокі більше, ну, можна більше блоків стати. У Java 150, 162 блока. А от у бедроці, на бедрокі 320. Так потрібно ще в них ровно попасти. Так, добре. Фух. Раз, два, три. Давай, давай, давай.